Питаємо, чи буде ж Україна незалежною все-таки? Буде Україна незалежною? Чи буде? <clears throat> Враг за спиной, солнышко, удача, ясное видение. Пока разногласия. Оця лисиця ще поки оце ж своровала. Але рішення проблеми буде, проблема буде рішена. З чрезмерным энтузиазмом. И боями, и хорошие новости, солнышко, удача и решение проблемы. Буде. Буде. Потихеньку. Нужен отдых и восстановление энергии, и решение, карта императора, и солнце, удача, и хороші новости, і проблема буде рішена. Поки оця лисиця, але это временно все. Оце під контролем ота лисиця буде карта радості і все по справедливості.